Противник не припиняє спроб пробитися на напрямку Добропілля в Донецькій області. Цього разу росіяни підтягнули механізовані підрозділи та намагалися повторити попередні штурми, розраховуючи на чисельність і масовану атаку. Але бійці бригади Національної гвардії України «Рубіж» знову зустріли ворога вогнем і відбили черговий натиск. Саме в цьому районі раніше вже було ліквідовано прорив російських штурмовиків, тож оборонці добре знали, чого очікувати. Злагоджені дії підрозділів та чітка координація дозволили воїнам четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» не лише утримати позиції, а й завдати ворогу значних втрат. Росіяни, накопичивши сили та техніку, були впевнені, що українські захисники не витримають такого натиску, особливо після серії попередніх атак. Та замість прориву вони отримали нищівну відсіч. Колони техніки та живої сили противника були розбиті ще на підході до бойових порядків, не маючи жодного шансу увійти в українську оборону. Спроба виявилася марною, і російські підрозділи були змушені відступити, залишивши на полі бою підбиту техніку та знищених солдатів. Таким чином, ще одна ворожа атака на Добропільському напрямку завершилася для росіян провалом. Українські гвардійці вкотре довели, що жодна кількість сил і техніки не допоможе окупантам там, де стоять наші захисники.